Друзі, мої вітання. Сьогодні підсумкове відео по господарству в Полтавській області, яке знаходиться на півночі Полтавщини. Ґрунти там здебільшого це пісок, так званий сірий пісок, десь органічна речовина там на рівні нуль цілих вісім десятих, а десь там в районі трьох. З ґрунтом може три роки, це вже четвертий сезон, почали працювати з, з дефекатом, тобто працюють там в господарстві з кальцієм. В тому році, коли я прийшов в це господарство, трошки я збільшив норму, зробили повторно аналізи, зрозуміли, що в верхньому шарі у нас в верхніх п'ятнадцяти сантиметрах вже все добре, а нижче все ж таки у нас ще дуже багато проблем. Тому робота на цьому не зупиняється. Скажу так, що цей сезон, цей сезон був, як ви всі знаєте, тяжкий. Да, там, тяжкий по волозі, незважаючи на те, що це північ Полтавської області, все одно по волозі були проблеми. Я не скажу, що взагалі їх не було, вони були, але їх було недостатньо, да, там, не так, як зазвичай в цьому регіоні. Тому зараз переглянемо, ви переглянете, що я знімав там пару тижнів тому. Це середина, десь початок серпня. І вже в кінці відео підсумкую, розкажу деякі елементи технології, які ми, як кажуть, удосконалили, що ми змінили і чому приділяємо в подальшому свою увагу. Так, це край тут був, а середину сіяли пізніше.
Наверно, роса, не чуть. Вчора так було.
Бачиш, що засуха наробила яка.
Ага.
Так, бачу.
Ну, бавовникова вже ушла, наробила ділові і пішла.
Ну да, вже і нема. Нові теж наробили.
Це вже п'ята хвиля злака.
Ну, це ми тут стали, де ферма була. Так що вже ситуація.
Де, де краще, де краще сімечка, да?
Ну, так.
Ні, ну все одно пісок.
По сої ні, а питається тоді оце п'ятому полі ферма.
Ну, це чистіший пісок, це одні з самих-самих слабких полів. Але щось буде. Дуже легкий ґрунт, то розуміється, ємність катіонного обміну на рівні шести-семи. Органічної речовини в районі відсотка. Він низенький, маленький, де трошки кращий ґрунт. Він вищий, де гірший ґрунт, він нижчий, але навіть якось що він по пояс стоїть. Але щось тут ми маємо. Поля вдалося нам втримати в чистоті, але не всі. В кукурузі ви бачили, що все ж таки у нас пішла ще одна хвиля пальчатки, і ми не змогли зайти. Тут все-таки ми протизлаковим заходили вже в фазі зірочки ще один раз. Дуже велика проблема у нас зі злаками. Ну, начебто, начебто нам все вдалося. Так. І такий ось ґрунт. Чекаємо опади, тому що сіяти треба ріпак, а земля повністю суха. Це ж не совка, але в невеликій кількості. Так, це Л Г двадцять п'ять. Маємо хвощик. Те, що не проконтролювали. Це один із пізніх посівів.
Є отакий. Є отакий. Різні. Начебто і стебло таке. Кошики різні. Ну, наступна культура у нас тут кукурудза, то ми будемо боротися тут з цим хвощем. Я думаю, що ми рішимо ці питання в наступному році.
Ну, це более
Фунгіцид тут був
Ну, зато воно нормально.
а, цей
Одним нравится тринадцять, воно
Басф Приаксор. В принципі, непогано.
і воно це високі руками, воно залишається, потім залишається таке.
Зимов'я так зазеленіло.
Так, це у нас тут стерня після коріандру. Ще рештки від проса лежать.
Бачиш, по знаку в основному курсі можна.
Зараз за гліфосатом і будемо чекати. А і злинка йде, люцерки багато. Просо падалішня. Минулорічне. Куститься як.
Це у нас подойти, багато насипалося. Спасибо.
Так, це соняшник у нас за стриптіл технології. Попередник кукурудза. Нарізалися у нас тут смуги. Так далі треба йти. Щоб було видніше, але я не піду вже далі. Лежать рештки кукурузи в такому вигляді. Шукаємо прикореневу форму склеротині, тому що багато працювали препаратом склеротиніоз. Проти склеротиніозу склероцид від Б Т У Центр. Але поки що не спостерігаємо. Трошки по злакам ми не дожали.
Так, а це тут кукурузка по попереднику гірчиця. Ну, щось намагалася вона по два. Ну, понятно, що не буде там два. Ось такий початок. Тут ми працювали новим еф ем сі-шним препаратом. Це карагін з біфентрином. Вже як то вже не пам'ятаю назву, напишу. <clears throat> Дронами. Захищали від діабротиків, від метеликів всяких. Ну так. Нижній вялий. Попелиця. Попелицю, до речі, не, не, не везде забрала. Попелиця залишилась. Ну так, загалом непогано.
А де яка лежить? О, бля.
Кукуруза по коріандру.
Ну, я зачухається, де вона це.
Ось де яка лежить. І що вона не, не, не втекла нічого.
Ну, може, конечно,
Короче, понятно.
ні, ну,
Хороші висять початки. Поки ще зелена, все добре.
ну, тут нормально, от з цієї сторони там далі йде.
Лежить.
Тут також дроном обробка була. Так, сойка у нас тут е- Осборн. Вже багато скинула на землі бобиків. Тут ми працювали проти кліща двічі, потім проти совки працювали, бо були ураження. Е, такі і більші ураження. Густота тут в районі чотириста тисяч. Ось такий вигляд має.
Подивимося, що вона ще тут нав'яже, все теж було враження. Ну, скидає, звісно, вона дуже сильно. Тут більше місяця не було опадів. І якби потенціал був більший, але сьогодні він вже втрачається. Ну, тут десь краю, понятно. Вона кайфує. Все в неї добре. Так. Це така сойка, ну бачимо, що вона по періоду вегетації. Це Сінгента, здається, чи Піонер. Вона по вегетації відстає трошки. Тільки-тільки почався налив. Тут дуже багато було злаку, тут кукуруза попередник. І в кукурузі тут не контролювали злакові бур'яни, і тут навесні довелося тричі працювати гліфосатом. Загалом така ситуація, що намагається навіть цвісти, як на сьогодні яке там восьме, дев'яте, десяте серпня, то якби пізнувато. Ну, поки що тримається. Тут було десять міліметрів опадів нещодавно. Поки тримається. Це самий ранній сорт Ватсон. Тут були опади. Він ліг. На стоячих це отак виглядає. Він самий перший до дозрівання. Дуже багато лягло. Самий високий був, самий гарний. Ну, трошки є. Щось збирати тут будемо. Є розтріскування таке. Все пошкоджений. Ну так, звісно, не дуже приємно бачити таку картину. Так, це теж Ватсон, тільки інше поле, де не ліг. Дуже все вже сипе листя на землю.
І тут з цього боку теж так само. Де долинка, де краще, на бугру, на бугру гірше.
Знаєш, які опасні павуки, не не.
Ага, красавчик.
Оса.
Е, та таке не буде.
Той, що кусав, наверное.
Так, це у нас піонер, да?
Та, да.
Піонер. Тільки не знаємо який. Піонер no name. Щось трошки.
Ти з Радіфарма теж получаєш?
Я з усього получаю, з Радіфарма теж.
Ну, тут не воно просипало вже. Далі.
Ну, якщо буде дощ, то вона ще буде доливати. Якщо не буде, то все воно буде на землі.
Пошкодження на сесії.
Так, це у нас Осборн. Так званий. Ну, в принципі, я думаю, що це те, що ми бачимо, воно те і буде. Да, у нього тут ще є потенціал. Але якщо немає опадів, воно все буде на землі.
Ну, трактор їздив по цьому.
Ну, такий загальний фон. Слід оприскувач. Значить, які у нас основні були виклики? Це злакові бур'яни. Здебільшого це пізні бур'яни, такі як там просянка, пальчатка, мишій. Тому що в попередні роки, ну, дуже багато насіялось. І цей рік, ну, якби нас доганяв вже тими запасами насіння, які були, тому дуже багато було використано гербіцидів. Гербіциди використовувались при прямих посівах там з осені по два-три рази. Навесні також було повторна гліфосатна обробка. Ну і по вегетації також було декілька разів використання грамініцидів. По дводольним, в принципі, нам загалом по соняшнику там це була одна обробка, по, по кукурудзі там кое-де було дві обробки. Що стосується кукурузи, у нас були питання по хвощу польовому, і ми вирішували їх за рахунок агрітокса. Загалом питання було по хвощу також гостре, як і саме з, зі злаковим сорняком. Тому ми розробляли певні бакові суміші препаратів для того, щоб забрати хвоща хоча б в тих культурах, де ми можемо. Тобто ми намагалися там в сої працювати з флуміцуламом, в кукурудзі ми намагалися працювати агрітоксом, в поєднанні там з другими діючими речовинами. А в соняшнику також спробували перед посівом працювати гліфосатом з агрітоксом. Скажу так, що в принципі бачимо, що ну, більшу частину ми забрали, допрацюємо з нею в наступні сезони. Я думаю, що цю проблему ми вирішимо. По кукурудзі у нас була ґрунтова схема захисту на основі ацетохлору, по соняшнику ґрунтової системи захисту не було. Тобто соняшник працювали тільки з страховими гербіцидами. Ем, можливо, на наступний рік буде бюджет трошки більший, то тоді ми будемо планувати вже ну, якби більшу увагу приділяти ґрунтовій схемі захисту. Що стосується загалом кукурузи, основна проблема на пісках – це ущільнення нижнього шару ґрунту. Також основна проблема із-за цього ущільнення на прямих посівах – недостатній розвиток кореневої системи. Я не розраховував, скажу, скажу відверто, не розраховував на те, що на прямих посівах буде таке сильне відставання на таких легких ґрунтах. Ну, тобто розвиток між класичною обробітком ґрунту, там, будь то дисковка, будь то там глибокорихлення, розвиток кореневої, особливо там, де була оранка, як, як не хотілося би це говорити, але там, де була оранка, то там розвиток кореневої системи був найкращий. Ну, ми розуміємо, що ми там, ну, оранка це не наш шлях, але все одно, тобто, ну, це було дуже яскрава, ну, різниця, да. І на коріандрі саме ми побачили вже це в цифрах. На соняшнику ми ще не бачимо, ми ну, ще чекаємо до збирання, будемо збирати, будемо аналізувати. Але скажу так, що там, де піски оброблялись навесні, там ситуація набагато краще. Там, де пісок оброблявся з осені, ситуація, ну, така доволі критична.
Там, де були взагалі прямі посіви, ну, тобто, по-перше, відставали посіви за рахунок того, що були рештки на полі, а також вони відставали за рахунок того, що не було розвитку кореневої системи. Розуміючи зараз цю ситуацію, як працює на пісках, ну взагалі технологія No-till, те, що я побачив, що все ж таки треба було ще більше відтягувати строки посіву, але на, на тій ділянці, яку нам довелося навіть пересівати, ми е, посіяли набагато пізніше, стартовий розвиток був гарний, але зараз те, що я бачу, я бачу, що все одно він не дотягує цей соняшник. Тобто пісок тобі дає можливість обробляти його, сіяти, ну, що хочеш, можеш робити, але це не говорить про те, що він уже там фізично там, чи біологічно стиглий, і та культура, яку ти посієш, вона буде гарно розвиватися. Наскільки ми зможемо агрегатувати ґрунт в подальшому, не розумію. Скажу так, що ми продовжимо, як кажуть, працювати з технологією No-till в даному господарстві, але, але це буде, ну, умовно, там невелика площа, невелика площа господарства. Ну, а далі там будемо дивитися, що там. Тобто для нас сьогодні основне під, підвести підсумки, все ж таки, як працювати краще з цим ґрунтом в плані ґрунтообробки, під яку культуру. Основні культури в сівозміні у нас все одно залишаються, це соя, кукурудза, соняшник. Ріпак не вдалося у нас знову в цьому році посіяти. Той рік було дуже багато опадів, і ми не могли ем, дочекатися тих умов, щоб якісно посіяти, бо було дуже сиро. А цей рік навпаки дуже сухо і ну, нема вологи, а в сухе ми сіяти не, не хочемо. Ну, перш за все, я не хочу. Я нікому не давав сіяти в сухе. У мене взагалі тільки один з клієнтів посіяв ріпак. І посіяв, в принципі, те, що запланував. Це на, на Вінниччині. Всі, всі інші ніхто не сіяв. Нікому я цього не дозволив, тому що ну, просто банально не було опадів, а сіяти в сухе, ризикувати. Ну, не, не сьогодні, не зараз.
Ну, у півдня ще є шанс, у півдня ще десять-п'ятнадцять днів є для посіву ріпаку, але те, що я бачу по прогнозу, ну, чуда не буде. Взагалі рік дуже тяжкий, соя мала просто шалений потенціал, але бачимо, що вона скидує бобики, не розуміємо, яка буде маса тисячі. Ну, тобто, з якою фінальною врожайністю ми прийдемо. Але все одно ми працюємо, плануємо наступний рік, вже, вже почали наступний сезон. Тому життя продовжується, як би там не було, рухаємося. Чи буду в подальшому показувати це господарство під питанням, але, ну, якби, ну, можливо, якісь моменти. Взагалі, скажу так, що останнім часом, ну, та ви, мабуть, і побачили по кількості відео, ну, взагалі натхнення не так багато. Коментарів мало, переглядів мало, вподобайок мало. А, а якби, ну, а заробітка з Ютуба точно ніякого немає. Тому це все на, знаєте, як на, на голому ентузіазмі. Тому, друзі, підтримуємо вподобайкою. І до зустрічі на моєму YouTube каналі. Всім пока.